Щороку християни східного обряду відзначають Радоницю, яку також називають гробками або проводами. Цього дня зазвичай згадують померлих родичів, відвідують храми та цвинтарі для молитви. Загалом в Білій Церкві налічується 9 кладовищ, зокрема позаду мене кладовище Сухий Яр. Тут ми можемо побачити людей, які активно прибирають місця поховань, а це частіше сухостій, замітають та подекуди саджають живі квіти.
Квіти садила, бур'ян виполола. Ну, прибираю так, щоб чистенько було.
На кладовищах чисто, подекуди можна побачити кучугура зі сміттям, але більшість таки виносять непотріб до контейнерів. Тут є і великогабаритні, і менші, але відвідувачі все ж таки наголошують на тому, що є й ті, хто у святому місці поводить себе недобросовісно.
Кожного місяця прибираємо. Да.
А скажіть, будь ласка, взагалі загальний стан кладовища вас влаштовує? Чи є сміття, чи прибирають, чи є якісь певні проблеми, що трішечки смітять все-таки?
Ну, всяке буває.
У себе на своїй могилці прибрали і кинули на другу.
Да.
Є такі випадки?
Да, ми сьогодні вигрібали те, що у нас було прибрано, і все одно.
Сьогодні вигрібали.
От, ціла гора сухого.
А загальний стан кладовища взагалі є таке, що не прибирають чи прибирають навпаки?
Тобто, не знаю, не знаю.
Ні, ну підтримується порядок.
Да.
Порядок підтримується, але що люди просто, ну, такі.
Люди непорядні просто є.
Да. Мгм. А так самі робітники, я бачу, і обкошуються, і це, да, і мусорки прибираються, да, все нормально.
От, дуже непорядні.
Водичка є, все нормально.
Начальник комунального підприємства з надання ритуальних послуг Сергій Грисюк повідомив, що прибирають щодня, особливо напередодні свят. Часто це буває зранку і до вечора.
Сухий Яр, Київське друге, Київське перше, Київське третє, Старокиївське, Старозарічанське, Новозарічанське, Залужне і Новодівоче, так називаємо.
Угу, зрозуміло.
Це два закритих останніх, але вони, ну, звісно, ми там менше приділяємо увагу, косим періодично прибираємо, але вони все рівно у нас є. Але там і відвідувачів майже вже немає. У нас заключений договір з КТП на вивіз, так як і в ЖЕКів, і в усіх підприємств по місту заключений договір на вивіз сміття. До речі, вони досить сильно спрощують нам роботу і допомагають нам підготувати кладовище до поминальних днів.
Білоцерківці вже більше обирають живі квіти, вони і довше прикрашають місця поховань та й виглядають краще. Подекуди можна побачити пластмасові атрибути, але й ті вже відходять на другий план.
Ми посадили живі.
А чому саме? Ось так ваша думка?
Ну, по-перше, <laughs> пластмасові дорогі і живі дорогі. Ну, мені кажеться, живі краще. Посадили многолітник, він буде кожного року цвісти. Полили, ось думаємо, що прийметься, дощик піде. А іскусственні вони, ну що, вони вигоріли, загрязняють середу, потім з ними носися, куди їх дівати. Краще живі, звісно. Букет принесли, у вазочку поставили.
Ну, красиво.
Цьогоріч білоцерківців застерігають у період поминальних днів для уникнення скупчення людей з 11 до 19 травня рішенням виконкому обмежили відвідування кладовищ на території Білоцерківської громади. Вірянам рекомендують відвідувати цвинтарі після 19 травня. Також заборонено стихійну торгівлю будь-якими ритуальними товарами, штучними квітами, продуктами харчування на прилеглих територіях кладовищ. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.